Всім великий-великий привіт! Рада вітати в моєму новому відео. Я рада, що ви заглянули сьогодні в гості на мій канал. І сьогодні я свою рубрику, своє відео розпочинаю із прибирання в ванній кімнаті. Насамперед я оприскала хімією від плісняви, подекуди вона появляється, і я вирішила її все ж таки оприскати, щоб вона не появлялася, щоб ванна кімната залишалася чистою і також вона мала гарний вигляд. Ну а в загальному, якщо дивитися на те, як і що саме входить до глобального прибирання, наприклад, в ванній кімнаті, в прикладі зараз моєму, то саме глобальне прибирання у мене це означає, коли я, наприклад, мию не тільки ванну кімнату, ванну саму, унітаз, також раковину, а саме повністю все, що знаходиться у ванній кімнаті, тобто саму і плитку від низу до верху, також це є вікна, це все, що сюди включається у ванній кімнаті. Тому я всі унітаз, вмивальник, також ванну кімнату злила водою і також нанесла такий чистячий порошок, який він переважно підходить і ним чистять в кухні, користуються, але я використовую його для нашої ванної кімнати, а також для унітазу і для раковини, тому вона дуже гарно очищає, і коли я нанесла саме цей чистячий засіб, то ванна, хоча вона з вигляду виглядала дуже чистою, бо кожного дня діти приїжджають із спортзалу, і, звичайно, що вони приймають, ну, не ванну, але стають під душ. Тому вона в мене завжди витирається, миється, ну, вона кожного дня використовується. А вже коли я нанесла саме цей чистячий порошок, то можете бачити, що не така вона вже і чиста, що є також є залишки якогось забруднення, тому воно дуже добре очищає. І я задоволена цим засобом, цим порошком, і ви, мабуть, теж використовуєте кожен і маєте в своєму побуті саме такий чистячий порошок, тим більше він не є дорогий, там до 50 гривень. Дуже зручно ним користуватися, і поки він порошок працює, то я можу приступати до плитки. Чим саме я мию плитку? Як би такого засобу я не використовую, досить плитка чиста. Таке глобальне прибирання я проводжу раз у місяць, тобто мию плитку раз у місяць повністю по кругу.
І це вистачає якраз до того періоду, коли мені приходиться наступне таке прибирання. Чим мию? Наношу просто порошок, гель для прання, також використовую із хімії я можу використовувати з грасатори, але якщо його немає, то просто навіть ось цим засобом для прання одягу, то мені цілком вистачає. Розводів воно не залишає, можете бачити, вона така зразу стає глянцева, також вона дуже світла робиться і чиста. Що саме найважливіше потрібно, то, звичайно, що сама чистота потрібна. Також біля умивальника проходжуся повністю всі поверхні, тому що, ну, як і кожен, користуємося умивальником кожного разу, і не тільки рано ввечері, а на протязі дня. Буває, що мені потрібно зробити якесь прання таке зовсім легеньке, тобто просто його попрати чи намочити, то я можу і такі розводи сама їх створити. Тому все повитираю і також витираю спочатку такою вологою із цим засобом, а тоді вже витираю на сухо тряпкою. Використовую мікрофіброві тряпки, вони в мене є окремо для кухні, тобто ви можете не переживати, що я, якщо будете бачити в моєму відео, коли я прибираю в кухні, що я використовую теж такі ж самі. Ні, насправді, ну, я ж розумію, що це миється там унітаз, ну, витирається така поверхня у ванній кімнаті, <laughs> тому я не можу дозволити собі використовувати її в кухні. У мене є, хто бачив відео, де я показувала свої покупки, коли купляла такі мікрофіброві тряпки, я купляла 4 штуки, вони були такі молочного відтінку, і також 4 штучки, вони мали ну, такі темно-сірі відтінки, а також ще мала 4 штучки, 4 чи 3, ну, я вже і не пам'ятаю, але мені здається, що 3, так. І вони були такі м'ятного відтінку, і вони в мене розподілені так, тобто я їх позначила маркером, щоб знати точно, яке для кухні, а яке йде в ванну кімнату. Для дверей, для вікон, ну, в такому плані. Тому можете бути спокійні за те, що я Я все роблю все так, як має бути, не хвилюйтеся, усе добре, у мене все виходить. Тому змінила я рукавиці, тому що вони порвалися, і наділа такі силіконові, теж дуже зручно в них працювати. Тому я все дуже добре зараз обтираю, і я вам хочу сказати, що це, мабуть, таке вже глобальне прибирання, маю на увазі плитка, і вікна, двері. Перед Новим роком, перед різдвяними святами у мене, мабуть, вже такої не буде. А якщо рахувати просто поверхневе прибирання до свят, то, звичайно, що буде. Буду витирати також всі поверхні, повитираю, буду бачити по можливості, яке буде грязне вікно. Хоча зараз такої пилюки немає, то, мабуть, сьогодні я його помила і все, воно у мене буде чисте. Тому ванна вже майже готова, мені залишається тільки поставити рушники, поскладати все на своє місце, дивитися по відео. Часу зайняло зовсім небагато. Ну, ванна в нас не є дуже велика, але дуже багато часу затрачає, коли ти починаєш наносити різні засоби, наприклад, там у ванну, і для того, щоб воно попрацювало і ти міг розпочати його миття, то потрібно хоча б максимум, я даю 20 хвилин, ну, там, можливо, і до півгодини. Я не показала в кадрі, але в чайнику я вскип'ятила воду 1 літр. В кожен отвір у ванній кімнаті я всипала кисневий відбілювач і все залила кип'ятком. На жаль, не записався цей кадр, тому що в цю хвилину мені зателефонував телефон, і я просто вже й забула, що потрібно зняти, показати вам. Я якогось разу вам обов'язково покажу, як воно в мене все робиться, і також яким ще засобом використовую для того, щоб позбутися неприємного запаху в ванній кімнаті. Ну і в загальному в кухні, де потрібно зробити таку чистячу процедуру. Закладаю все на своє місце, ванна зразу стає чистою, такою комфортною, приємною. Можна користуватися, можна залишатися в ванній кімнаті, тим більше, як кажуть, чим найбільше користуєшся у будинку? Ну, звичайно, що це є ванна та кухня.
Ну а зараз я хочу, щоб ви трішки зі мною поринули в цю казкову атмосферу, у цей новорічний, передноворічний настрій. Хочеться трішки забутися і хочеться трішки набратись натхнення для свого будинку, для того, щоб його дуже гарно облаштувати. Деякі ідеї, можливо, вам приглянуться і припадуть до душі. Ви мені писали, що я рекламую епіцентри, тому що це є спонсор війни. Я вам хочу сказати особисто мою думку, що це не є реклама, це просто хочеться набратися якогось такого простого, легкого натхнення для себе. Ти просто заходиш, я коли гуляю по епіцентрі, я можу просто приїхати, поглянути, подивитися, я відпочиваю. Я заходжу в будь-який магазин, я дійсно відпочиваю душею, я просто розслабляюся. Мені приємно ходити по таких закладах, де є присутні деякі декори для дому, тому що я це дуже люблю. Я люблю облаштовувати свій будинок так, як подобається мені. Цього разу я вам показувала просто те, що я відчуваю. Наприклад, я хочу до вас донести те, що є прекрасне, що є гарні предмети, що ви можете також відчути саме цю атмосферу, хоча це Різдво знову, на жаль, сумне буде для нас, але ми сильні, ми маємо все витримати разом. І я б хотіла, щоб ми були трішки солідарніші, тому що не можна в такий час розказувати те, що ти робиш неправильно, що ти зробив те, сказав те. Ну, це не ввічливо, як на мою думку. Ми маємо бути один з одним дійсно просто солідарними і просто розуміти те, що і хто це робить, для чого це роблять. Я показую вам просто всі ці кадри з мого життя, що я роблю, де я проводжу час. Мені хочеться поділитися цим із вами, тому що я хочу, щоб ви теж відпочили, навіть якщо ви зараз знаходитеся просто в домі. Ну, давайте не будемо з вами, <laughs> як кажуть, сваритися в коментарях, тому що ми всі люди різні, кожен має свою думку. Я поважаю вашу думку, я дослухаюся до вашої думки. Звичайно, що я не можу пропустити це просто мимо вух, не почувши ваших думок. Я для вас роблю, і я повинна навіть не те, що я хочу, а я повинна теж до вашої думки прислухатися. Я вирішила показати вам ці кадри. У шорті я знімала коротеньке відео про ці різні новорічні прикраси. І вирішила показати все ж таки вам. Я знаю, як ви полюбляєте, коли я показую вам різні товари, різні магазини, в яких я можу зайти, показати, зняти. І я знаю, що вам вони дуже до вподоби. Тому, друзі, давайте дійсно будемо друзями, будемо підтримувати один одного, тому що підтримка для нас зараз це самий-самий найкращий скарб, який може бути. Це саме солідарність. Тому дивіться із задоволенням, надихайтеся і просто насолоджуйтеся життям.
І так, друзі, я надіюся, ви гарно відпочили зі мною, гуляючи по закладі, і також набралися натхнення на різдвяні свята, різдвяний настрій. Але я повинна не забувати про те, що в мене є сім'я, яку потрібно годувати. Тому я на вечерю приготую смачну, просту вечерю. У мене це будуть крила, але крила я розрізала і залишила тільки така маленька частинка крил, яка похожа, ну, це є так як гомілка, але це <laughs> крило. І вона, як бачите, ось така невеличкого розміру. На перший погляд можна поглянути і сказати, що це просто гомілки, але ні, я відрізала це у крилі. Можете теж робити собі такий лайфхак, щоб не жарити ціле крило там, де не є м'ясо. Тому я просто зараз гарно його промила, обсушила і тепер можу сміло обмакати в муку. Роблю такий легенький кляр і, дочекавшися, щоб олія гарно розігрілася, і тоді можна буде викладати, щоб воно жарилося. Воно дуже швидко жариться, тим паче, що це є курятина, і курятина вона дуже швидко обсмажується, тому дуже все швиденько робиться. У сковорідку дуже багато кількості йде цього крила, тому в мене все робиться на сковородці, жаряться крила, в іншій камфорці поставила варитися макарон. І також я обжарювала печериці, які нарізала на невеличкі слайси.
Туди я додала моркву, цибулю, теж все це обсмажила і залила все сметаною. Дуже виходить, ну, це такий соус виходить. Макарон, коли у мене він буде вже готовий, такий альденте, я просто його на друшляк, щоб вода вся ця стекла, перекладаю в ту ємкість, яка в мене буде йти у духовку для запікання. Якщо ви маєте керамічну, то ви духовку наперед не включайте, тому що ваша керамічна посудина, вона просто може тріснути. Я використовую, звичайно, скляну, її можна вкладати в духовку, коли вона вже гаряча, ну, для того, щоб страва вже починала готуватися. Тим паче, що макарон та соус грибний шампіньйонів вже майже готовий, потрібно буквально 10 хвилин для того, щоб сир розтопився. І зараз я вам покажу, як виглядає саме цей гарнір. А лапки, можна і лапки таким чином смажити, крила я посипаю вже обжарені соллю, і все, вони у мене вже готові, просто і легко, але дуже смачно. Також на вечерю я вирішила приготувати із молодої капусти звичайний салат. Туди я буду додавати перець болгарський, заправлю все олією, трішки даю оцет і коли я капусту, як бачите, нарізала на невеличкі такі слайси, посипала сіллю, щоб капуста вона зм'якла. І нарізаю невеличкими пластинками теж перець, і получається такий простий, смачний салат. До нього можна додати будь-що, помідори, також можна зварити яйця, розрізати на четвертинки і поскладати так зверху, можна оливки додати. Ідей просто дуже багато, хто як любить. У мене сьогодні виявилося, точніше в цей день виявилося тільки ті овочі, які ви бачите, і я зробила дуже смачний салат. Його ми за вечір зразу скуштували, тому що дійсно він був дуже м'якенький, капуста м'яка, молода, перець соковитий, смачний, ми його всі полюбляємо. Тому посолила, поперчила, в кінці ще виклала трішки сиру фета і просто супер, супер получилося, дуже апетитно, ситно і дуже гарний салат, який підходить до будь-якого гарніру, до будь-якої страви.
Від салату у мене ще залишився болгарський перець, тому я вирішила його ще протушити, так піджарити злегка і додала до макарону. Як бачите, шампіньйони, вони протушені із морквою, зовсім трішки додавала цибуля і все, і перець болгарський. Тепер буду натирати сир, у мене два вида, один сметанковий і один моцарелла. Дуже мають різні смаки, тому ви вибирайте той, який вам найбільше подобається. У мене були такі, переважно я такі завжди беру, тому що сметанковий можна куштувати просто так, не додаючи кудись терти, а вже на цей моцарелла, то я виключно беру для того, щоб робити, наприклад, піцу або якусь запіканку. Я випікала такий макарон 10 хвилин, не більше, тільки для того, щоб розтопився сир. І подивіться, який смачний, апетитний він виходить. І ви можете самі побачити, що дійсно ця страва дуже проста, легка, вечеря виходить ситною, смачною, апетитною. Тому, друзі, я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково підтримуйте мене пальчиком вверх. Ми зустрінемося зовсім скоро.